Доброго ранку, українці. Що хочу сказати, що поки ви спали, вже здохло на нашій території дуже багато орків. Вони там щось вмирають, у них масу. Але що хочу сказати, не все так просто. Зараз орк такий трохи капризний пішов, і він не хоче вже так просто помирати. Йому треба якісь ізрощені оці ігри. Вони або бігають і вмирають втомленими, або ми готуємо їм всякі цікавості, і всякі нюанси. Ну, щоб... Бо орк – це така людина, яка дуже любить, грайлива така особа. Не людина, а людина подібна мавпа оця ж. От. Тому, щоб їх вбивати, нам треба завжди видумувати якісь цікаві моменти. Але ще буває такий нюанс, що орки вбивають самі себе. Далі <laughs> зараз побачите відео після того, як я провіщаю те, що хочу сказати вам, ви побачите цікаві відоси, як вони роблять свої стінгера. Тобто кустарщина у них процвітає, їхні кулібіни працюють. Але, знаєте, все одно я розумію, що навіть поки що це кустарщина, але все одно це вони працюють над цим, щоб нас вбивати. Тобто у нас народ такий трохи в спячці, хоча до нас прийшли нас вбивати, орки, да? І вони хочуть, у них є жага до цього, і бажання, вони розвиваються в напрямку розвитку, для, ну, щоб технології, щоб нас вбивати, да? А наші люди, ну, вони такі трохи сумливі, ну, вбивають нас, де й вбивають. А може сьогодні ракета не до мене прилетить, або може якось пропетляю, я в армію не піду, да, там хтось за мене піде. Але менше з тим, то вже я кудись пішов, дивимось відео.
Все, сейчас происходит подключение к ракете Нурс. Все, подключение, она в установке абсолютно. Все безопасно, так что отлично. Сейчас будет производиться запуск. Сейчас ни о какой точности речи не может быть. Просто сейчас, что это возможно запуск человеком с плеча. Будет еще проводиться небольшие доработки. А так, в принципе, на мой взгляд, труба готова. Так, все, подключение происходит. Все идеально, все отлично. Так. Так, так, так.
Я беру.
Так пусть берет.
Держать просто это тяжело ему.
Ничего, ну, Бери, поднимай.
Бери.
Поднимай. Так. Сейчас угол, подожди, угол зададим. Угол, в принципе, чуть-чуть-чуть выше. Вот, хорош, все. Хорош.
Давай.
Пуск! Вот, хорош, все. Хорош.
Давай.
Пуск!
Завжди в кінці відео я хочу вам сказати, що просинайтесь, українці, війна, вона не закінчиться дуже швидко, у нас дуже багато роботи, гуртуйтесь, робіть, що робите, там, не обов'язково вбивати з кулемета, можете там робити міни, робіть міни, можете берці робити, робіть берці. Тобто, ну, війна — це така штука багатошарова, і треба до всього долучатися по змозі. Я розумію, що декого часу немає, але, ну, ви ж розумієте, якщо сюди зайдуть буряти і ми не захистимо вас, да, то, ну, буде дуже кепсько. Вони там не будуть розбиратися, російськомовний ви там підтримуєте ви там російську агресію чи ні. Всіх в гулаги, кого не доб'ють, голодомор і, ну, можете історію України полистати, там, в принципі, всі ці аспекти є.